Виконання вправи передбачає перебування поліцейського в позиції переваги в ситуації, коли правопорушник чинить активний опір, намагається вирвати руку та підтягти її до себе, лікоть при цьому направлений вниз. Застосовується прийом вузол руки назовні, використовуючи наступну техніку. Поліцейський виконує підкрок, дальньою ногою розташовується перпендикулярно до правопорушника, не втрачає контроль його зап'ястя. Одночасно з підкроком поліцейський іншою рукою здійснює обхват руки правопорушника зверху над ліктьовим згином, захоплює передпліччя своєї руки, тим самим формує так званий вузол. Поліцейський зводить свої лікті, фіксуючи лікоть правопорушника, притиснувши його до свого тулуба. З вербальними командами на землю поліцейський ногою, яка розташована за спиною правопорушника, робить крок назад, ривком понижує та закручує по спіралі, таким чином здійснює його повалення.
На землю!
Не розриваючи вузол, на зігнутих ногах, спину тримаючи рівно, утримує правопорушника на землі після повалення. Поліцейський переводить особу в позицію для затримання.
На живіт! Руку в сторону! Долоні догори. Ноги ширші, п'ятками до землі.